Перша квартира і перші боржники. Тут борг за тепло 5 тисяч гривень. Двері відчиняють троє переляканих студентів, помешкання вони винаймають і щомісяця сплачують власнику чималеньку суму.
1600 квартира і комунальні разом.
Згодом з'ясовують, борг днями сплатили. Наступні дві квартири успіхом не увінчалися. В першій на представників ТКЕ очікувала тиша, в іншій – чотирилапий сторож. Четвертого боржника застаємо на сходовій клітці. Чоловік чітко пояснити, чому наростив борги, не може. Згодом дізнаємося, він безробітний, однак підпрацьовує. У квітні він погасив перший борг – 2 тисячі гривень. Нинішній, каже, оплатити не під силу, а це 4 тисячі.
Він мені винен 3200 зарплат. Ой, вибачте.
Ну дивіться, я дільничний інспектор, тоді я вас завтра чекаю все на опорному, я зарплату вам допоможу, щоб вам виплатили ту зарплату.
Після довгих вмовлянь чоловік відкриває двері свого помешкання. Окрім нього в квартирі проживає ще четверо дорослих осіб. Нещодавно син боржника встановив автономне опалення за 20 тисяч гривень, а от на погашення боргу коштів не вистачило. Тепловики пропонують описати майно, яке є в квартирі. Чоловік пропонує свій вихід зі становища.
Та я маю на увазі тако, акт підписати, що я в той, наприклад, трьохмісячний срок, то віддам ті борг, ти все.
Зобов'язання, тобто?
Так.
Тепловики вірять боржнику на слово і йдуть. Власників останньої п'ятої квартири ніхто не бачив кілька місяців. Це підтверджує лист від виконавчої служби, який їм залишили у дверях ще у липні цього року. Тепловики кажуть, кількість боржників не зменшується. Нині люди боргують майже 30 мільйонів гривень. Тому тепловики пожвавили свою роботу.
Наша робота активізувалася більш, можна сказати, з початку опалювального сезону. Ми плідно почали працювати, почали залучати працівників Державної виконавчої служби, працівників, тобто дільничих інспекторів міліції, з метою виїзду та огляду помешкання нашого боржника, чи може він оплачувати, чи не може він оплачувати. Ми цих боржників розділяємо на категорії і в подальшому визначаємося, як з ними працювати.
Переважно майно у боржників вилучають як гарантію того, що людина сплатить борг. Після його погашення майно повертають. Однак є й такі, каже Ярослав Карпінець, хто дозволяє вилучені речі реалізувати самим тепловикам і так розрахуватися за спожите тепло.